Це найкрасивіше місце в Тарутиному. Усе селище як на долоні. Здається, німці колись обрали це місце для своєї першої колонії не випадково. Затишна долина, унизу невелика річка. Селище заснували тисяча вісімсот чотирнадцятого року німецькі переселенці з герцогства Варшавського. Через сотню літ таких колоній по всій Бессарабії було вже вісімдесят дев'ять. А селище Тарутине так і зосталося серцем цієї німецької цивілізації. Сюди вели всі дороги. Сьогодні в селищі живе близько шести тисяч осіб. Стільки ж їх було й тисяча дев'ятсот сорокового року, коли напередодні війни німці покинули свої домівки і поїхали до Німеччини. Згідно з договором між Німеччиною і Радянським Союзом, їх переселили. Німецької мови на вулицях Тарутиного вже не почуєш, але спогади про колоністів живі. Будинки, зведені німцями, стоять досі. У них тепер живуть українці, молдавани, болгари. Добротні будинки з великими горищами, з величезними підвалами.
Здесь вот содержалось вино в бочках
Тут було вино у великих діжках
Но не только вино.
Та не тільки ж вино.
ну и продукты все питания.
і продукти харчування.
А це в усіх такі були?
Это у всех?
Да, практически у всех.
Практично в усіх будинках.
Героїнею нашого випуску стане Клавдія, молода антропологиня з Берліна. Вона мандрує пострадянськими країнами, вивчає уявлення торгівців на ринку про геополітику і пише про це книжку.
Ты в
В Китае.
Ти в Одесі на ринку говориш про
Одессе, в Одессе на рынке говоришь о Лукашенко?
О Лукашенко, о конфликте, ну, с
Лукашенка?
Про Лукашенка, про війну з Росією, про Донбас, про Крим, про виробництво в Китаї, про турецьких чоловіків, у яких українські жінки купують товар.
Россией, о Донбассе, о Крыме, о производстве в Китае, как, ну, какие характеристики у мужчин в Турции, товаров из Турции. Так что у всех свои воспоминания, типа в глобальном уровне и очень международный, очень типа уверенно сам себе и своим мнением.
У всіх своя думка про глобальні процеси. Дуже впевнена думка. Вони вважають, що знають світ.
Я думаю, что вот они знают мир.
Клавдія чула про німецькі колонії в Бессарабії. Їй сподобалася наша ідея – реконструювати стару тутешню світлину. А заразом і на власні очі побачити, як жили колись у цій частині світу її одноплемінники.
Ну вот это можно.
Може, оцю?
Не скучно, но
Нудно, але можна.
Готуючись до поїздки, ми зустрілися з Клавдією в Одесі. Для реконструкції вирішили обрати одну зі світлин бессарабських німців. Ці фотографії професор Пригарін привіз зі Штутгарта. Там сьогодні мешкають нащадки наших переселенців. На цих світлинах щасливе життя німців до Другої світової війни. Фотографії прекрасні, кожна варта уваги. Ми обрали цю сімейну фотографію. Мешканка Тарутиного за роботою.
это семья, э, женская часть семьи вечером, да, посмотрите, смотрите.
Це родина. Жіноча частина родини ввечері.
Это явно свекровь.
Це, очевидно, свекруха, це її донька, а це невістка.
Это, наверное, это дочка, а это невестка. Невестка Золушка.
Невістка Попелюшка. Тобто в неї весь час найбрудніша робота. Три, пери.
Так, нижня ланка в ієрархії.
Это уже такая гладит.
Та, що прасує, уже вища за статусом. Слухай, круто. Якраз це матиме контрастний вигляд. Контраст між традиційною ієрархією жіночою і такою прогресивною тобою. О, Анатолійович уже праску знайшов.
Ага.
Вот два венских стула.
З віденськими стільцями буде проблема.
Я один, один был в Тарутино, но я
Один був у Тарутиному, але я його спіонерив сюди, але я думаю, що можна буде знайти.
У Тарутиному до нашої команди приєднався місцевий краєзнавець Володимир Кубякін, великий знавець історії німців Бессарабії.
Чем здесь картина отличается от
А чим на цій фотографії німці відрізняються від інших сусідів?
других населений? Здесь какие детали здесь типичны у немцев?
Які деталі типові?
Ну, если, если взять болгар, то у них обязательно женщина была в темном платке.
У болгар жінка була по темній хустці,
Угу.
Ага.
Обязательно головной платок, и причем подвязан сюда платочек вниз.
обов'язково пов'язаній знизу. А тут теж є хустка, але вона зав'язана назад.
Немецких женщин были немножко юбки повыше.
У німецьких жінок спідниці були вищі, і кольори яскраві, візерунки строкаті.
Как бы женщина более свободная.
Тобто німецькі жінки вільніші?
Да, немецкие более свободная женщина.
Так, німецькі жінки вільніші.
Самая характерная дорожка вот эта.
І доріжки ці характерні.
Это натканные дорожки, которые ткали здесь повсеместно.
Їх тут повсюду ткали.
У моей бабушки такие же.
Такі в моєї бабусі в Баварії.
Да, да.
У Володимира є німецьке коріння – бабуся.
Да, большая семья.
Велика родина.
Это все эргманы.
Всі ермани.
Эргманы, да. Это бабушка, у них урок природоведения, у них в карьере.
А це бабуся. У них урок природознавства, вони в кар'єрі.
Вот это известный профессор Штрумп, который собрал все документы бессарабских немцев, благодаря этому есть
А це, до речі, відомий професор Штрумп. Він зібрав і вивіз усі документи німецькі щодо Бессарабії в Німеччину.
Когда, допустим, я был маленький, бабушка меня за ручку водила и говорила, вот здесь был завод, вот здесь у нас была ярмарка, вот здесь у нас приезжал цирк, вот тут у нас были зверинец, вот все остальное.
Коли я був малий, бабуся мене за ручку водила і говорила: тут був завод, тут був ярмарок, а сюди приїздив цирк, ось тут був звіринець.
Бабушка, наверное,
Я думав, бабуся, мабуть, марить.
А за радянських часів знання про те, що
Идея немцев
не культивировал.
німці були в Тарутиному, не культивувалися?
Да никто не говорил вообще, что Тарутино создано было немцами, что дома эти немецкие.
Ніхто не казав, що Тарутине створили німці, що будинки ці німецькі.
Так.
Таке.
А это постройки, постройка восемьсот пятьдесят шестого года.
Це кірха тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Вміщала одночасно дві тисячі прихожан.
Вмещала себя одновременно две тысячи прихожан.
Дві тисячі прихожан.
Две тысячи прихожан.
У пошуках реквізиту ми вирушили в місцевий краєзнавчий музей.
Там все фамилии в каждом доме, как проживали.
Тут усі прізвища, хто в якому будинку проживав, ми зробили у великому форматі.
Мы сделали в большой формат для того, чтобы человек найти свой дом, где он живет.
Тут людина може знайти свій дім і хто в нім жив.
И найти фамилию, кто там жил. Приезжают какие-то люди.
Бо часто приїздять німці і хочуть дізнатися, де жили предки.
Узнать, где, где дед.
Sauberkeit ziert alle Zeit.
Чистота прикрашає всі часи.
Да.
Умницы такие.
Які розумники німці.
О, стиральная доска, какое счастье.
Пральна дошка, яке щастя!
Мы еще стиральную доску возьмем.
Ми ще пральну дошку у вас візьмемо.
Вот, так это счастье, полное счастье.
Яке щастя!
Ты нигде не попадалась тебе на глаза венские стулья круглые, знаешь, такие легкие?
Потрапляли тобі на очі віденські стільці круглі? Раніше по селах їх було багато?
По селам их было полно кругом.
Віденських стільців, як ми не намагалися, знайти не змогли. Треба визнати, що ці меблі стають раритетом.
Для фотосесії обрали двір із верандою. Актрисами будуть місцеві мешканки Анна і Марія.
Корыто при...
Корито прибуло.
Клавдія бере активну участь у підготовці до сцени.
Оближ, хай хлопці носять.
Мене дивує.
Женщина, откроешь дверь сама, ты уже феминистка.
У вас в Україні, якщо ти двері сама відчиниш, одразу феміністка.
Картопля на фотографії, до речі, символічна. До появи німців картопля в регіоні не була відомою культурою. Її привезли і розповсюдили саме німці.
Просто потом отзеркалим фоточку, она будет как бы сама фотка будет.
Потім відзеркалимо фотографію.
Побудова мізансцени.
Давайте перевернемо фартуха білим боком. Німці потрібен біленький фартух.
А що я маю робити? Прасувати?
І дивитися дуже педантично.
Клавдия, э, снимаем обувь.
Клавдія, знімай взуття. Будемо загартовуватися.
Так, проверяем.
Внимание.
Утюг чуть-чуть доверните на меня немножко, вот так, да.
Увага, праску трохи поверніть на мене.
Не, чуть вот так, да, супер.
Ні, ось так. Супер.
И ножки еще чуть.
Ноги трохи вперед і сидіть із гідністю.
Да. Так, внимание, сейчас вылетит птичка.
Увага! Вилетить пташка. Картопельку трошки вище перед собою.
Выше, вот так, да.
Так.
Супер.
Супер.
Есть.
Є.
Я даже не думала, что так.
Не думала, що так добре вийде.
Ну как мы похожи?
Але які ми схожі.
Як швидко спливає час. Епохи змінюють одна одну, змінюються долі людей, цілих народів. Часом драматично і непередбачувано. І тільки у фотографії втілена та мить, коли час назавжди зупинився.